Раз на 2 тижні в Кропивницькому Гончаренко центрі усі охочі збираються на заняття зі скетчингу. Це техніка швидкого створення простих малюнків. Цього разу прийшли 24 людини, половина з них – переселенці. Людмила Гур'єва з Краматорська каже, малювання повернуло її до життя після смерті матері.
Забуваю зовсім про все погане. Дуже хочеться додому. Порушився зовсім мій сталий спосіб життя. Я не можу працювати, я не можу жити в своєму будинку, я не можу мандрувати. Я зовсім у цей рік, ну, це не моє життя. Однак, коли я сажусь малювати, я це все забуваю. Мені дуже подобається і хочеться ще, і ще, і ще, і ще.
Вчить техніці скетчинг переселенка зі Слов'янська Марина Кашлакова. Вона викладачка музики та образотворчого мистецтва. Говорить, в цій техніці важливо не правильність малюнка, а темп створення замальовки. Використовують матеріали, які є під рукою.
Кожен за допомогою скетчів винайде свою дорогу далі. Хтось піде до художнього малюнку академічного, хтось буде працювати з абстракцією, хтось навіть буде робити колажі. Це такий легкий старт для тих, хто дуже вагається, чи потрібно, чи важко це, чи стоїть, чи потрібно цьому приділяти свій час.
Заняття безкоштовні. Цього разу малюють леопардів. Вперше пробує себе в скетчингу вчителька інформатики з Черкаської області Анастасія Рос. У Кропивницькому опікується родичкою.
Як вчителю мені потрібно психологічне розвантаження, і до того ж я працюю з дітками, які виїхали з-під обстрілу, я працюю дистанційно в Бахмутівській школі, і мені необхідна ось ця арттерапія.
Малювання – це найпростіший і найдоступніший метод арт-терапії для людей, які переживають стрес, пояснює арт-терапевтка Варвара Діордієва.
Ми всі переживаємо, у нас такий, знаєте, масовий посттравматичний синдром. Ми живемо під час війни, і дуже багато хто переживає ці стресові стани. І малювання, воно дає такі, знаєте, заспокоєння, воно дає трошки устаткування своїх думок. І саме малювання, воно як стимулює нас розширювати наші рамки мислення. Тобто ми дивимося на колір, ми малюємо, ми заспокоїмося лініями малювання, тобто активуємо нейрони свого мозку для того, щоб побороти якісь стресові стани або кризові стани.
Говорить, кількість занять з малювання для дорослих залежить від бажання людини. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.